Ми не зупинили війну, продовжила Діана. Ми її лише відстрочили, відклали на невизначений термін. Якщо наші вороги мають намір розв'язати війну, вони її розв'яжуть. Можливо, нам не судиться гинути у цій війні, але вже нашим дітям точно. Навіщо я все це говорю? Усі ми кохаємо. Люди, не скоти, не має значення. Ми кохаємо, кохають нас. Але не завжди ті, кого ми кохаємо і хто кохає нас із нами. Я знаю своє прізвисько – шалена баронеса, і так я його виправдовую прямо зараз. Але моє безумство лише плід моєї нерозсудливості і тяжкого провалу. Натаніель Брадбері, мій любий Натаніель. По щоках Діани потекли сльози. Він мертвий. Всі мої шаленства ні до чого не привели. Лише засудження з боку суспільства, на яке я плювала. Зараз на моїх грудях висить орден за порятунок Британії від війни. Але я нікого не врятувала. Я не врятувала Натаніеля, я не врятувала вас. Мій дорогий Натаніель мертвий, і вчора він був похований. Все, що я вам дала, це відстрочка. Жалюгідна відстрочка на невизначений термін. І як шалена баронеса я закликаю вас, кохайте своїх близьких зараз, цієї миті. Дорожіть ними та не робіть необдуманих вчинків. Повірте, доля вам ще принесе сюрпризи. А чи будуть вони добрими чи ні, відомо лише їй одній.